Ну що ж, вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Хочу поговорити сьогодні на таку тему, як обрати свій шлях в житті, або як, якщо ти хочеш змінити своє життя, як це, як це зробити. Зараз дійсно ця тема дуже актуальна, тому що серед багатьох молодих людей виникає запитання, куди вступити, до якого вузу вступити, якщо у вас є е, такі діти, можливо, можливо, ваші онуки, перед якими стоїть цей вибір. От сьогоднішня тема дійсно для вас, для них послухати і подивитися на цю, е, на, на цю проблему, на, навіть на цю можливість трішки під іншим кутом. Розкажу як. Ось дивіться, коли ми вибираємо свій шлях в житті і не знаємо, ким ми хочемо дійсно, ким ми хочемо бути, дуже важливо обрати собі те, подумати собі над тим, що ми хочемо мати. Чому це важливо? Адже ми маємо вибрати для себе, яке життя ми хочемо, що ми хочемо мати. Чи ми хочемо якісь мати матеріальні блага, це можуть бути будинки, можуть бути якісь квартири, можуть бути якісь такі матеріальні блага, які можуть покращувати ваше життя. А можуть бути і нематеріальні блага, такі як свобода, визнання, довіра до вас і все, що пов'язано з нематеріальними благами. І щоб вам було чіткіше зрозуміло, про що я сьогодні хочу говорити, я вам наведу такий один приклад з мого життя. Коли моїй доньці було десь чотири-п'ять років, вона прийшла до моєї подруги, і подруга її, звісно ж, розпитує: «Галинка, а ким ти в житті хочеш бути?» А в мене Галинка, тоді ми ходили там, доглядали за собою, там, за своїм тілом, і вона побачила, просто захотіла бути маникюрницею. І вона каже: я хочу робити маникюр. Ну і моя подруга, відповідно, їй питає: добре, ти хочеш робити маникюр, це непогано. А що ти, Галинка, в житті хочеш мати? І тут Галинка каже: я хочу мати будинок, я хочу мати машину, я хочу сама кермувати цією машиною. Тобто дуже багато таких матеріальних благ хоче моя Галинка і ще хоче також подорожувати, їздити по світу, подорожувати. Ну і моя подруга далі її питає: а як це пов'язано? Як ти думаєш, чи може робота маникюрниці дати тобі таку можливість, те, що ти хочеш? Я зараз нічого не маю проти будь-якої професії, не маникюрниці, ну абсолютно ніякої. Просто хочу сказати про те, що людина, якщо вона хоче щось одне, Багато всього, тобто, і хоче і подорожувати, і мати квартири, мати будинки, мати автомобіль, вести таке яскраве життя. І професія маникюрниці, де потрібно прив'язаною бути до одного місця, тому що постійно приходять клієнти, і ти вже не зможеш подорожувати, тобі вже потрібно буде підлаштовуватися під тих клієнтів. І тут моя Галинка задумалася і зрозуміла, що в неї не вийде просто працювати маникюрницею, якщо вона хоче подорожувати, якщо вона хоче мати яскраве життя, в неї просто це не, не можна це одне з одним співставити. І після того вона дійсно задумалася, ким вона хоче бути. Вона, звісно ж, вже обрала собі професію. В цьому році вона завершує вже одинадцятий клас, і ми вже знаємо, чітко знаємо, куди хоче Галинка і ким вона хоче в житті бути. Але що ж нам допомогло це визначити? Отже, починаю з нашої теми, продовжую верніше. Перше, ми розпізнали, що ми хочемо мати. Це дуже важливо. Якщо ти не знаєш, що ти хочеш мати, то це як складати маршрут, щоб кудись їхати, не знаючи куди. <laughs> Обов'язково треба чітко знати, що ти хочеш мати. Коли ти знаєш, що ти хочеш мати, які ти хочеш мати блага, матеріальні, нематеріальні, стиль свого життя визначаєш, тоді ти можеш собі подумати, а що я можу робити, щоб це мати. І тоді ми вже собі задаємо питання, що я можу дійсно робити, щоб це мати. Це одне питання. І друге питання, а що я вже на сьогоднішній день вмію робити, щоб також це мати. І у нас перед нами стоїть два таких питання. Що я готова робити, щоб мати те, що я хочу, і що я вже вмію робити, щоб мати також те, що я хочу. І обов'язково собі відповіді на ці питання потрібно занотувати. І коли ви їх занотуєте, перед вами буде повна картинка, верніше, не майже повна картинка для того, щоб прийняти рішення, ким ви хочете бути. Тобто ви дивитеся, ага, я хочу мати такі матеріальні і нематеріальні блага, я готова для цього робити такі дії, я вже вмію деякі з цих дій робити, тоді треба визначитися, ким я хочу бути. І тут також треба дивитися. Треба подивитися, якщо ви хочете подорожувати, якщо ви хочете, до прикладу, ваше життя, щоб воно дійсно було яскраве і побачити світ, то вам точно не підійдуть такі професії, як стоматолог, хірург і подібні професії, адже з цією професією ви будете прив'язані до якоїсь певної лікарні, до якогось певного місця своєї роботи, тобто ви самі себе прив'яжете. А для того, щоб подорожувати, мати багато подорожей, мати таке яскраве життя, по-перше, для цього потрібно час, потрібно гроші і потрібно мати гарну фізичну, фізичну форму, щоб в подорожах можна було прогулюватися, дивитися на цей прекрасний світ.
Жити, жити повним життям. І тут треба, треба обов'язково для себе дивитися. Отже, перед тим, як визначити, ким ви хочете бути, треба обов'язково подумати, що ви хочете мати в житті, що ви готові для цього робити і що ви вже вмієте робити. І вже на основі цього вже скласти картинку, що я, ким я хочу бути. Зараз наші сучасні технології дуже багато в цьому допомагають. Скажімо, чат джі пі ті, наш штучний інтелект, чим він може нам в цьому допомогти? Він може провести нам аналіз нашої профорієнтації. Я зараз не рекламую чат джі пі ті, я просто вам практично розповідаю, що дійсно може вам допомогти чат джі пі ті. Він може, він може допомогти вам скласти повну картинку вашої профорієнтації. Туди він може включити ваші таланти, ваші навички, те, що ви вмієте, і ваш, вашу особистість. Тобто подивитися, яка ви є особистість, як ви досягаєте цілей, які ви наполегливі чи не наполегливі, чи ви це м'яко робите. Тобто це обов'язково. І коли ваші таланти сходяться з вашими цілями і ще з вашою особистістю, і там щось знаходиться таке одне, одне спільне, все, і зразу визначається тоді, ким ви дійсно хочете бути і ким ви можете бути, так? Це також дуже важливо. І в цьому можна просто попросити штучний інтелект, щоб вам також допоміг або дав якісь підказки, хоча б на яку професію дивитися і в яку сторону дивитися. А якщо ви ще не використовуєте чат джі пі ті, приходьте в BogushTime, ми повним ходом його використовуємо в наших навчаннях, використовуємо для того, щоб люди і бізнесу, і звичайні люди могли полегшувати собі життя і прибирати зі свого життя рутину. Обов'язково вам в цьому допоможемо, тому що дійсно з ним працюємо кожного дня. А сьогодні я, як завжди, рекомендую вам відкривати ваші планувальники і записувати ваші, ваші дії, які будуть призводити вас дійсно до ваших цілей і до, до гарних результатів у вашому житті. Запишіть собі дві-три таких основних справи, на які ви сьогодні будете тримати фокус. А решта справ, які у вас там є, але ви не будете на них сьогодні тримати фокус, вони, якщо ви їх сьогодні виконаєте, вони будуть для вас уже як бонусом. Запишіть собі ці справи, розподіліть собі різні справи по різних категоріях, до прикладу, справи робочі собі запишіть, запишіть собі щось по навчанню. Ми кожного дня маємо навчатися, адже світ такий цікавий, треба все встигнути. І справи свої особисті, обов'язково щось приємне для себе, для того, щоб запобігти вигоранню. Обов'язково впишіть туди сон, Відпочинок. Порахуйте час, чи ви поміщаєтеся в свої двадцять чотири години, адже обов'язково ми маємо рахувати час так, як ми рахуємо гроші. Коли ми йдемо в магазин за покупками, ми собі приблизно прикидуємо, скільки нам треба мати з собою коштів. Так само, коли ми вирушаємо у новий день, ми маємо собі прикинути, чи ми дійсно поміщаємося в цей час, який нам кожного дня даровано. І якщо ви дійсно поміщаєтесь в цей час, малюйте собі розклад дня. Малюйте собі розклад дня, записуйте, що в який час ви будете робити, але обов'язково ще врахуйте собі дві-три години на форс-мажори, тому що наше життя цікаве, веселе, непередбачуване і часто трапляються такі справи, які потребують нашої уваги. Тому обов'язково собі залиште на це час, щоб просто жити легко, як, як, як молодь каже, знаєте, на ізі. Просто легко собі жити, легко собі планувати свій день і щоб нічого вам не заважало. А я побігла також робити свої справи, змінювати світ і, і себе. <laughs> Всім до нової зустрічі! З вами була Ольга Маслюк.